Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про китайські та рашистські плавучі атомні електростанції. Китай має величезні амбіції щодо розширення свого впливу в Тихому океані. У Китаї там немало спірних територій зі своїми сусідами, в першу чергу з В'єтнамом, з Філіппінами в Південно-Китайському морі. На тих територіях, і не лише на тих, а Китай займається ще й намивом штучних островів. Китай розміщує там свої військові об'єкти, військові установки. Ну і от для забезпечення цих територій, того всього різного військового потрібна електроенергія. Ну і от Китай має намір, планує будівництво плавучих атомних станцій. Цим планом китайським вже біля десяти років. І це викликає занепокоєння, в першу чергу, Сполучених Штатів. Це підриває регіональну безпеку та стабільність. Міжнародне співтовариство ще не встановило стандартів для безпечної експлуатації плавучих електростанцій. На сьогодні є, працює плавуча атомна електростанція в єдиному екземплярі, скажімо так, це на Росії, рашистська станція атомна плавуча, називається Академік Ломоносов. Який він там академік? Введено електростанцію в експлуатацію дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Знаходиться вона в порту міста Певек, це на Чукотці. Тепер це найпівнічніша атомна електростанція в світі. Потужність сімдесят мегаватт, два ядерних реактора. Починали будівництво в квітні дві тисячі сьомого року на заводі «Севмаш». Ну, але в серпні дві тисячі восьмого року з Севмаша перевели на Балтійський завод в Путінбурзі. тридцятого червня дві тисячі десятого року спустили на воду. З двадцять восьмого квітня по дев'ятнадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року Академік Ломоносов на, відправився, точніше потягли його на буксирах, бо він не самохідний. Це така баржа з надбудовою, де знаходиться електростанція з двома ядерними реакторами. Потягли цього Ломоносова на випробування в Мурманськ. Це навколо Скандинавського півострова.
другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року відбувся пуск першого реактора. двадцятого листопада того ж вісімнадцятого року пуск другого реактора. І тридцять першого березня вже наступного дві тисячі дев'ятнадцятого року реактори були виведені на сто відсотків потужність. А далі з працюючими реакторами на повну потужність двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року почали, почалось буксирування по північному морському шляху з Мурманська до Певека. Операція проводилась двома буксирами та криголамом Діксон. Ну, як на мене, наскільки я щось все ж таки розуміюсь в кораблях і в, і в тому числі і в криголамних, і в, в темі північного морського шляху, атомну несамохідну електростанцію з працю-, з працюючими на повну потужність ядерними двома реакторами відправляти всього-навсього з двома буксирами і одним криголам досить невеличкий, отой Діксон, якось так трошки дивно. І ставили під загрозу, можна сказати, північний морський шлях. Впевненість, впевненість в тому, що все буде нормально, це одне, але перестрахуватись якось вони не забажали щось так чомусь. дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року академік Ломоносов прибув в Певек. Ну а двадцять другого травня вже дві тисячі двадцятого року електростанція була введена в експлуатацію. Руський Рейх ще з дві тисячі п'ятнадцятого року має намір збудувати не менше семи таких, ну не саме таких, а таких за типом плавучих атомних електростанцій. Збирався і збирається, і збирався і експортувати ці технології. Ну і, як ми бачимо сьогодні, цей експорт піде в першу чергу комуняцькому Китаю. тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в Китаї стався, сталася закладка корпуса першого атомного енергоблоку в арктичному виконанні. Ну і це будівництво для Руського рейху. Поки що Китай будує для Руського рейху. Заплановано будівництво чотирьох корпусів.
Два з них будуватимуться в Китаї. У РУССКАВА РЕЙХА своїх потужностей там на Далекому Сході немає. Вони вирішили будувати там, а не в Путінбурзі, і потім тягти по північному шляху. Ну і корпуси будуватимуться в Китаї, а вже оснащення і добудова буде відбуватись в Руському рейху. Розміри: водотонажність двадцять одна з половиною тисяч тонн. Екіпаж цієї електростанції буде шістдесят дев'ять осіб. Розміри сто сорок чотири і чотири десятих метра довжиною, тридцять метрів шириною і осадка п'ять і шість метра. Ну, два реактора криголамного типу, такі реактори стоять на криголамах, два по тридцять п'ять мегаватт. Це те, що ця діюча цей академік Ломоносов. Ну, а те, що вже буде будуватись нове, то вже буде більш потужне, потужністю сто шість мегаватт. За розмірами буде те саме, ну, трошки навіть менше, сто сорок метрів на тридцять. Вага корпусу без обладнання дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять тонн, з обладнанням дев'ятнадцять тисяч вісімдесят вісім тонн. Ну, така інформація про те, що про плани, амбіції і Руського рейху, і комуняцького Китаю в будівництві плавучих атомних електростанцій. У Китаї це для розширення своєї, свого впливу, своїх амбіцій на ті території, які де юре юридично не належать Китаю, на спірні території, він туди хоче поставити оці плавучі ядерні електростанції. Це дійсно прикро, ну але, ну але все ж таки я, дивлячись на ситуацію, те, що в Китаї зараз економічна ситуація зовсім не позитивна, перспективи у Китаї зовсім не радужні. І те, що нещодавно приїздив до Пекіну держсекретар Сполучених Штатів Блінкен, зробивши, ну, умовно кажучи, останнє попередження Китаю, давши сто вісімдесят днів по, для того, щоб Китай Перестав е, співпрацювати і допомагати Руському рейху е, воювати, е, воювати не лише проти України, а лише а проти е, цивілізованого світу. Е, ну, побачимо, все ж таки вже е, починаються і е, відмови е, в перерахуванні грошей по китайських банках. Ну, але, мабуть, про це досить, бо щось я пішов вже в тему Китаю, це окрема тема. В даному випадку про атомні плавучі електростанції, які, в принципі, небезпечні для Тихого океану. Те, що вони там будують свої атомні електростанції у себе на території, це одне. А коли вони електростанції свого китайського виробництва витягнуть на, в Тихий океан, якщо з ними там щось станеться, то це, це небезпека для, для сусідніх країн, для Тихого океану. Ну і для світу, в принципі. Оце в цьому небезпека. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.